Вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Пане Олексію, от дійсно цікаво, що сьогодні анонс такий є. Чи потрібно загалом анонсувати? Чи допоможе це Росії, можливо, якусь попередню підготовку зробити? Ну, навряд чи тут може йтися про цілі заводи, які будуть раптово виготовляти системи ППО. Ми знаємо, що їх дійсно не вистачає по всій Росії. Але все ж таки анонс цікавий, тим більше в контексті появи «Фламінго», який так само анонсували нещодавно. Чи дійсно сьогодні можна говорити про зміну ситуації в цілому за допомогою саме наших ударів?
Мені здається, це не анонс у такому сенсі, що от ми будемо використовувати певну зброю, як Святослав, йду на ви. Це не те. Я думаю, це нагадування про переговори, які начебто збиралась вести Росія, і начебто Путін погоджувався із гарантіями безпеки для України міжнародними, як НАТО, і з прямими переговорами про зупинку бойових дій, а потім з'їхав і поїхав до Пекіну. Ну от мені здається, спочатку Дональд Трамп сказав, що неможливо закінчити війну, якщо одна з сторін з України, тобто Україна не може вести наступальні такі ударні дії, тому що заборонено тільки Росія може. Ну, звичайно, це несправедливо. А тепер ми бачимо те, що сказав президент, і мені здається, це нагадування Росії про переговори. Якщо їх не буде, якщо не буде конструктивних кроків зупинки війни і переходу до інших форматів, то будуть удари не тільки такі, як зараз є. От після анонсу, ну не анонсу, а заяви Дональда Трампа, після його твіту ми побачили, як ну, зняли всі обмеження на ураження нафтової структури Росії. Були такі періоди, коли лунали з боку Сполучених Штатів, що не треба цього робити. Зараз ми бачимо, що треба це робити, і ми робимо це своїми засобами. Після цієї заяви Володимира Зеленського, я думаю, треба очікувати, ну, окрім стандартних таких ситуацій, коли уражаються військові об'єкти, ну, звичайно, аеродроми і логістика у зоні, у оперативній зоні. Я думаю, тут ще має бути важлива така складова, як ураження об'єктів оборонної промисловості. Вони Вони зазвичай захищені, вони мають, ну, і захищені фізично, і захищені за допомогою ППО, але від цих об'єктів оборонної промисловості Росії, хабів, там, де збирають ракети і дрони, і від них багато що залежить в цій війні. Тому я думаю, от така проєкція, перша оперативна зона, яку ми вже час від часу бачили, коли уражаються засоби, пускові установки і аеродроми, потім оборонна промисловість, ну і логістика більш глибока, яка росіянам досі дозволяє доставляти війська до фронту.
Які сьогодні можливо виділити найбільш важливіші цілі? Тому що, з одного боку, ми говоримо і про НПЗ, що також є таким диханням для російської армії, що, звісно, пальне сьогодні воно є важливим, і ми бачили взагалі паніку в Росії, яка розпочиналася після того, як якісь певні проблеми були. З іншого боку, в контексті майбутніх ударів, які, очевидно, готує Росія, і про це також неодноразово заявляли, зокрема, Зеленський, аеродроми, так, які нібито з одного боку вони ховають десь вглиб Росії, намагаються все ж таки подалі від зони ураження наших дронів, але, звісно, в нас ще є ракети українського виробництва, які, як кажуть джерела, вже дійсно вийшли на серійне виробництво. Що можливо от сьогодні напередодні зими для нас було би найважливішим пріоритетом?
Ті цілі, які гучні цілі на території Росії, ну, є два типи. Є малозахищені, це НПЗ, вони стратегічно важливі, вони подвійного призначення, це легітимні військові цілі, але їх можна уражати дронами, які не мають пробивної сили, просто уражають певну частину, ключовий об'єкт, ключовий елемент, ну, виробничого ланцюга НПЗ, ну і НПЗ зупиняється. Є обмежена кількість військових цілей, які не захищені. Ну, пускові установки, якщо їх вчасно виявити, пускові установки наземні, ракетні, вони не захищені. Ну і, звичайно, літаки на аеродромах, вони не захищені, якщо їх спіймати. Тому дронами, що вражалось, то і буде вражатись. А от нові цілі, які можна вражати ракетами, ну, це захищені, це не тільки літаки на аеродромах, це, власне, злітні смуги, а це вже така річ, яка не так швидко відновлюється, тобто можна руйнувати ракетами і інфраструктуру аеродромів, можна руйнувати логістику, тобто транспортну логістику, більш складну, навіть залізничну логістику, так, щоб її не так швидко можна було відновити. Ну і те, що я сказав, захищені об'єкти оборонної промисловості, там, де росіяни виробляють ракети і дрони. І тут ми побачимо, тут Тут буде уражатися, я думаю, всі військові цілі, на яких вистачить точності нашої нової зброї. Тут ще ми не знаємо, наскільки висока точність, але для того, щоб уражати такі захищені військові цілі, потрібна висока точність. Вона залежить і від радіоелектронної боротьби, і від інерціальних систем керування, які, ну, напевно, розробляються. Тобто це така комплексна система, яка пов'язана не тільки з власно наявністю ракети, яка летить на певну дальність, але і з всім комплексом прицілювання, наведення, коригування. Ну от тут побачимо. Я думаю, абсолютно точно буде новий потенціал. Який він буде, ну побачимо. Зрештою, це буде така перша бойове використання українських великих ракет дальніх. Тому, ну, зазвичай таке буває, що перші удари можуть бути не настільки ефективними, як здається, але буквально за тижні це може бути нарощено без, ну, за допомогою коригувань і усуненням недоліків. Ну побачимо. Але я думаю, що поки що до великих переговорів, ну, поки що це сигнали Росії, нагадування, що вона ще може повернутися на шлях розуму і намагатись вести конструктивні переговори про припинення війни.
От поки ми з вами в етері, пане Олексію, зараз буквально на очах я спостерігаю за картою повітряних тривог. Майже вся Україна червона. Залишилась лише частинка Рівненської області. Ну і в цьому контексті, звісно, варто нагадувати те, що Росія продовжує атаки на Україну. Бачили ми всі атаки на Київ, коли ця атака забирає життя цивільних людей. І зараз аналітики американські аналізують загалом, а що ж чекати далі. І кажуть про те, що ось цей саміт на Алясці, зокрема, Путін використав для такого відносного затишшя. Ну а далі все ж таки атаки продовжаться, і вони будуть ще, можливо, більш потужнішими. В російських пабліках я бачила, нагнітали і про те, що вже середина вересня, мовляв, українці, очікуйте. Під прицілом, пишуть, енергетична інфраструктура. Чого чекати сьогодні від Російської Федерації? Чи можна сьогодні дійсно говорити про якесь певне затишшя перед бурею?
Певною мірою так можна говорити. Проблема після того, як став очевидний літній так званий наступ Росії, він провалився, їм потрібно щось інше демонструвати. Вже зрозуміло всьому світу, що Росія не може перемогти у цій війні, що цілі так званої СВО, як вони говорять, цілі СВО, вони недосяжні. Всі це розуміють, але зупинитися вони не можуть, і в цьому проблема. І от проблема у тому, що вони, навіть розуміючи, що не можуть виграти цю війну, продовжують демонструвати от такі дії руйнівні. Вони не ведуть до поразки України або до перемоги Росії, але спричиняють багато руйнації для України, багато жертв, і з цим треба щось робити. Те, що вони можуть зробити без ну, такого болючого, але так само безрезультатного, як і раніше, ну, вони можуть повторити удари по енергетиці, коли знищуються розподільчі об'єкти, і це призводить до це впливає на генеруючі потужності, особливо на атомну станцію, атомну генерацію, тому що вона не може працювати в холосту і вона аварійно зупиняється, якщо руйнувати електричні мережі. Ну, от щось таке вони спробують. Я не виключаю, що вони також спробують перейти, збільшити компоненту терору, тобто вбивств політичних, можливо, просто терористичних актів на інфраструктурах. Все це може бути. Те, що ми зараз бачимо в Європі, вони постійно таке роблять. Інформаційні атаки, терор, вбивства і, звичайно, удари по швидкі удари по інфраструктурі. Електрика, плюс опалення, плюс от все те, куди вони можуть дістати. Якщо вони це будуть робити, це означає, що, ну, треба з ними щось робити. <laughs> Тому що вони не можуть перемогти, але продовжують, можуть перейти от знову до такої тактики, яку ми бачили восени 22-го року, коли вони почали програвати війну, очевидно, і якби їм не допомогли зупинками постачань зброї Україні, то можливо, війна б закінчилася вже раніше. І я не виключаю, що росіяни знову до цього дійдуть, і от такі попередження, які лунають з боку України, що є зброя, вона може бути застосована, це намагання, я думаю, все ж таки, перш за все, уникнути таких спроб Росії знову перейти до інфраструктурного терору. Це єдине, що вони можуть зробити.
Зараз повідомляється про зліт МіГ-31К ВПС РФ. Ці МіГи носять відому ракети «Кинджал», тому, звісно, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Пане Олексію, паралельно ми бачимо і навчання на території Білорусі, яке відбувається вже сьогодні. Там кажуть про те, що буде, окрім того, що понад 2000 військових застосовано, так ще й вони будуть там показувати якісь ядерні спроможності. Чи варто сьогодні сподіватися на якісь певні заяви із Європи, чи ядерна зброя? Очевидно, що це буде без якихось боєголовок, але сам факт такого тренування, воно може викликати занепокоєння, або ж ні. Буквально хвилинка.
Ну, там вже з боку Європи і Сполучених Штатів немає заяв у відповідь на це. Просто повідомляється про те, що певні види ядерних сил НАТО або Сполучених Штатів висуваються в певні регіони, якщо росіяни і білоруси хочуть грати в ці ігри. Але дуже схоже, вони сильно здулись за останні 2 місяці з цими навчаннями «Захід».
Тому що планувалося одне, а зараз виявляється, що ну просто такий фон для великого китайського зібрання, яке там відбувається. І тут спроба, ну, щось, ну, поки там Сі Цзіньпін не сказав лякати Європу, ніхто її лякати не буде. Тому я думаю, тут вони просто запланували, вони це проводять. Я не думаю, що вони щось серйозне будуть там робити для власної ж безпеки, тому що час розмов закінчився. Ніхто не буде відповідати заявами на заяву, просто будуть дії у відповідь.
Так, дякую вам, пане Олексію, за важливу розмову і аналіз того, що відбувається. Будемо, звісно, вірити в краще, але в будь-якому разі сигнали повітряної тривоги сьогодні не можна ігнорувати. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами. На все добре і до зустрічі.